EFT Group працює по всій території України, тому подивіться, який крутий проект ми створили на Львівщині. Господарі даного саду придбали в EFT Group всі комплектуючі до шпалерної системи. Можемо переглянути якість зажимів, які тримають трос до переднапружного стовпа. Ви помітили, що не вистачає в даному саду? Правильно, протиградової сітки. Але в майбутньому, як і ви, так і господарі даного саду, можете придбати протиградову сітку в компанії EFT Group. Ми підберемо, проконсультуємо та допоможемо вам її встановити. Також в даному саду використовують препарати для своїх насаджень в компанії Biochem Agro, наприклад, Гі+, Globaryll та багато інших. І пам'ятайте, що EFT Group – це прості рішення для саду під ключ. Зараз ми почуємо реальний відгук від співпраці з компанією EFT Group про якість наших комплектуючих до шпалерної системи. Добрий день!
Доброго дня.
Розкажіть, як вам співпраця з компанією EFT Group, чи подобається вам якість наших комплектуючих?
Так, ми вже давно працюємо з компанією ЄФТ в плані комплектуючих для шпалер. Ну, в даному саду ми використали практично всі компоненти шпалери, крім стовбів. Все решта було, ну, придбано в компанії ЄФТ. Якістю ми повністю задоволені, ну, претензій ніяких не було. Тобто все дуже добре.
Анкер також купували, так?
Анкер, так, анкер так само ЄФТ ми брали, анкери ці самі потужні ми брали, як під антиградову сітку. Хоча в нас антиградової тут не заплановано, але, ну, вирішили так себе застрахувати.
Але все можливо. Можливо, і через якийсь час ви захочете протиградову сітку на сад.
Швидше за все.
Розкажіть, будь ласка, про свої плани на майбутнє по цьому саду.
Ну, по цьому саду, в принципі, <laughs> план один, щоб він ріс і давав смачні плоди. Ага, в загальному по господарству у нас якби так, ми планово міняємо дерева на 106 підщепі, заміняємо на М9, на дерева на дев'ятці, тому що вони більш продуктивні, більш технологічні, з ними легше працювати. Ну, звичайно, там капіталовкладення на порядок вище, але враховуючи всі переваги М9, тут якби не потрібно нічого пояснювати. Ну, я думаю, ну, хто в тій темі розбирається. Отак, ну, тобто у нас йде планова заміна 106-ї підщепи на дев'ятку кожного року, ну, там з певними інтервалами замінюємо десь по 5 гектарів 106-ї вже на сучасні сади.
Супер, бажаємо вам гарних врожаїв, гарної подальшої співпраці із компанією EFT Group.